Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Марафон продовжує випуск новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». В Авдіївці запеклі бої точаться у межах міста. Наші війська застосовують усі наявні сили та засоби для стримування ворога, повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Олександр Тарнавський. Ситуація там складна, але контрольована, зауважив бригадний генерал. На загрозливих напрямках здійснюється маневр військами. Крім того, туди виділили додатковий ресурс боєприпасів, відбувається підсилення підрозділів. На місцях готують потужні укріплення з огляду на усі можливі сценарії. Важливий кожен клаптик української землі, але найвища цінність і пріоритет – це збереження життя українського солдата, підсумував Тарнавський. Щоб відволікти увагу від самої Авдіївки, російська армія концентрує шквал вогню по всій лінії фронту на цьому напрямку. Про ситуацію поблизу міста розповів офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький.
Противник за останню добу посилив артилерійський, танкові, мінометні обстріли наших позицій. Дуже, дуже посилив. От. Ну і традиційно е, також оці скиди з дронів не припиняються. Е, ну, е, відчувається те, що вони, скажімо, напрягли всі свої м'язи, якщо можна так назвати, всі, все, все своє, що у них є в наявності, для того, щоб, ну, е, досягти там певних успіхів. Не певних, а ми знаємо, який успіх, там взяти Авдіївку, оточити її, зайти туди, е, захватити, відрапортувати своєму фюреру. От, тому е, робимо все можливе для того, щоб цього, цього не трапилось. На ділянці нашій, ну, кажу так, що, в принципі, ситуація абсолютно точно контрольована е, нашими підрозділами.
Більшість росіян, що підписують армійські контракти, вирушають на злочинну путінську війну, роблять це заради грошей. У цьому певен краснодарець Артем, який добровільно пішов до військкомату, бо опинився у фінансовій скруті. Щоправда, підзаробити не встиг, уже за тиждень опинився у полоні. Його молодший поплічник Володимир потрапив у окопи, каже, проти своєї волі, бо ж мобілізований. А отже, твердить його мати, з якою нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися телефоном, ні в чому не винен. Жінка скаржиться, у їхньому селищі мобілізували майже усіх чоловіків.
Сюда идут только заработать денег.
А почему вы так думаете?
Ну, потому что все так говорят.
Артем так само вирішив піти у путінське військо підзаробити. Обіцяли, мовляв, більше двохсот тисяч рублів на місяць. Та не судилося. За тиждень після першого штурму потрапив у полон.
Попали под обстрел. Группа потерялась. Я попал под обстрел гранаты и сдался в плен.
Нині, певнить сорокаоднорічний далекобійник з Краснодару, він затямив, освободітелей тут ніхто не чекав.
Люди себе живут и живут. Нету никаких ни нацистов, никого, что нам поют тут по телевизору. Такого я не, не увидел вообще нигде.
Как бы вот вследствие этого и начало в голову приходить, что мы тут вообще лишние люди.
А когда сюда уже приехал, по факту-то защищать-то незачем, то есть никто никого не бомбил, то есть пока мы не появились.
Осяяння зійшло і на двадцятичотирирічного мобілізованого з Кемеровської області Володимира. У полон, твердить, здався добровільно, попри жахачки офіцерів.
Агитировали то, что яйца отрезают, жопу пенят, что лучше гранату под собой взорвите, но в плен не сдавайтесь.
Хлопець телефонує матері, а та ошелешує його звісткою. Якісь люди від його імені вимагали в неї гроші.
Меня в плен взяли.
Ой, сын.
Тебе никто ничего не сообщал?
И как теперь ты? Мне приходили это самое, звонили, сто тысяч просили, а у меня не было денег.
Не представлялись, зачем сто тысяч перевести?
Нет, не представлялись, какой-то номер, потом вся смс-ка удалилась.
Сходи в военкомат, скажи, пускай суетятся насчет документов по обмену. Потому что наше командование может сказать, что я без вести пропавший, и про, про меня просто все забудут.
Хорошо.
Нам так само вдається поспілкуватися із матір'ю окупанта на ім'я Лариса. На запитання, навіщо її син приїхав в Україну вбивати людей, вона відповідає, він жертва обставин.
Его забрали просто и все. Не по своей же воле он поехал. У нас весь поселок почти всех сгребли, всех отправили. Посадили в автобус и увезли.
Вы не пытались протестовать?
Пытались, а толку-то? Мы просто писали главе района, что зачем это все, это мобилизация это.
Он вам ответил?
Ой. Ничего он не ответил.
Росіянка певнить, на найближчі вибори Путіна не піде, бо ж політикою не цікавиться.
Не хожу, не голосую никогда и ни за кого.
А путінський вояк-доброволець Артем запевняє, політику свого президента не підтримує, ба більше, тому, каже, вже час йти.
То он уже засиделся. двадцать сколько уже, шесть лет сидит. Так не должно быть. В стране должно постоянно меняться, меняться президент.
Із полоненими нині працюють слідчі ес бе у. Обидвоє твердять, більше на війну ані ногою. Володимир навіть ладний її собі зламати.
И если что, я даже попрошу кого-нибудь из знакомых ногу мне сломать или руку, чтобы не ехать обратно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Поцупили понад сорок п'ять мільйонів гривень на безпілотники для війська. Правоохоронці викрили схему шахраїв, які брали гроші з волонтерів і військових на дрони, але товару не постачали. За даними слідства, підозрювані переконували жертв, що можуть придбати безпілотники за значно нижчою ціною – до тридцяти відсотків дешевше, ніж на перевірених ринках. Але за умови, що покупці одразу ж перекажуть усю суму за товар. Згодом зловмисники розповідали клієнтам легенди, ніби дрони арештували на кордоні або що постачальник шахрай. Але грошей потерпілим так і не повертали.
Двом підозрюваним обрали запобіжні заходи тримання під вартою. Ще один у розшуку. Махлярам загрожує до дванадцяти років тюрми. Палата представників Сполучених Штатів пішла на перерву майже до кінця лютого, так і не проголосувавши за законопроект про допомогу Україні. Перерву оголосив спікер Майк Джонсон. Тож голосування відкладене щонайменше на два тижні, адже члени палати повернуться на роботу двадцять восьмого лютого. Американські ЗМІ повідомили, що речник Білого дому Ендрю Бейтс розкритикував спікера за таке рішення і заявив, що замість того, щоб припинити політизувати питання, від яких залежить нацбезпека Сполучених Штатів, палата пішла на незаслужену перерву. А це посилює вбивчі зусилля Росії та іранського режиму. Нагадаю, цього тижня Сенат Сполучених Штатів проголосував за пакетний законопроект, у якому Україні передбачено понад шістдесят мільярдів доларів допомоги. Але наступні кроки неможливі без голосування Палати представників. Утратив обидві ноги та завдяки автошколі хоче розпочати нове життя. Герой нашого наступного сюжету зазнав важкого поранення наприкінці березня двадцять другого року на Київщині. В авто, у якому перебував боєць, влучив російський дрон. Потім почався мінометний обстріл. Олександр був тяжко травмований. Його евакуація тривала вісім годин. Він утратив багато крові, ноги довелось ампутувати. Нині він пересувається у кріслі колісному, намагається стати на протези і вирішив освоїти керування легковим і вантажним автомобілями. Про це боєць розповів Софії Богуцькій.
Залажу, тобто своїми, можна так сказати, силами.
Ну, ви досить хвацько залізли.
Ні, ну просто ж є підготовка своя.
Уже другий тиждень поспіль тридцятирічний військовослужбовець Олександр вчиться кермувати навчальною вантажівкою на ручному керуванні.
Заводимо автомобіль. Тобто переключаємо передачу. Включили, вижимаємо сцеплення. Оп, бачите, трошки цього ошибочка, що то. Повторяємо. В керуванні сказати, що е, тяжко, не то, що тяжко, а просто треба привикнути. Так як люди привикають е, до управління з ногами.
Перед тим, як перейти до практичних занять, Олександр місяць вивчав теорію та здав тест. Каже, з кермуванням авто вже знайомий, доводилося під час виконання бойових завдань. На війну боєць пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Ну, бували такі ситуації, коли товариша поранення і він не може керувати, то в другій ситуації, як тобі сісти і спасти себе і спасти його, ну, в першу чергу його спасти, Е, То других варіантів не було.
Служив Олександр до дві тисячі дев'ятнадцятого, потім перерва на цивільне життя і вже за день до повномасштабного вторгнення його покликали до частини. тридцятого березня під час виконання бойового завдання Олександр був тяжко поранений.
Мені в автомобіль прилітає сперва пташечка, тобто дрон прилітає, і вже після дрона вже починаються мінометні обстріли. На виході мені нижня частина, тобто права лівої ноги мені осколками пробив цього порикошетить, а права нога, якраз я коли витягував з машини, ну тобто виходив з машини дверима, воно вже придавило і теж осколками порешетило.
Олександр згадує, від бойового шоку втратив свідомість, а до тями прийшов аж через тиждень у лікарні.
Із-за великої втрати крові в мене організм наскільки був виснажений, як врачі шуткували, що одна рюмка залишилася. В них не було другого варіанту, як оперативно ампутувати ноги.
Відтоді чоловік пересувається у кріслі колісному, стати на протези поки не виходить.
Я дуже затягнув із тим, щоб стати на протези. Чому? Тому що велика проблема в масі моїй. Довгий період часу я скидую масу, дуже швидко набираю. І то есть, коли стаєш на протези, то есть своя ж маса, свій лишній вес дуже заважається.
Тому, аби вільно пересуватися, боєць вирішив отримати водійське посвідчення і одразу за двома категоріями «Б» і «С». За державною програмою таку автошколу для людей з інвалідністю створили на базі місцевого державного університету внутрішніх справ.
Ми відкрили категорію С один для того, щоб збільшити спектр вибору професії. Тому ми направлено робимо це для того, щоб військові, наші герої, які прийшли з передової, які отримали поранення, щоб вони змогли адаптуватись, навчатись і далі вибрати собі професію.
За півроку роботи п'ятеро учнів школи вже отримали посвідчення. Олександр – перший військовослужбовець, який навчається тут. Каже, ці навички йому потрібні і для життя, і для роботи.
Під час практики, під час навчання я шукаю роботу, яка е, буде якби для мене нормальною. В майбутньому, коли вже получу права, є автомобіль, який вже стоїть на переобладнанні, то есть, то вже буду рухатись на своєму автомобілі, який вже переобладнаний під схоже ручне управління.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Велику спільну зустріч з представниками українського бізнесу та органів державної влади провів Володимир Зеленський. Це вже четверте засідання створеної президентом Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. Зокрема, йшлося про зменшення тиску правоохоронців на легальний бізнес, необхідність підтримки воєнно-промислових комплексів і внесення певних змін до законодавства. Окрему увагу приділили запровадженню цифрових інновацій, а саме створенню спеціальної платформи, яка дасть змогу в онлайн-режимі прозоро комунікувати бізнесу з представниками влади на місцях.
Президент Зеленський зазначив, що вже є перший блок рішень, його пропонуватимуть на розгляд Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні», а згодом Верховної Ради та Кабінету міністрів.
Більше захисту для бізнесу від процесуальних порушень та зловживань, більше можливостей підтримати білий бізнес і отримати відповідно більше податків, додати більше ефективності Бюро економічної безпеки. Таких завдань вистачає. І всі державні інституції у підсумку мають бути переналаштовані максимально на допомогу економічному зростанню. Часові рамки для рішень теж вже окреслені.
Такі новини на цю мить. Марафон триває. Далі розмовна студія. Яна Брензей продовжить. Яну, прошу. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.